Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про нові підстави для відстрочки. Але перш за все підпишіться на мій Telegram та YouTube канал, там багато цікавої юридичної інформації. Як ми з вами вже знаємо, Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статтею двадцять третьою, чітко визначено перелік тих, хто має право на відстрочку від призову під час мобілізації. Нещодавно Верховною Радою було прийнято декілька законопроєктів, які розширюють перелік підстав для відстрочки, а також це і стосувалося деяких військовослужбовців, у яких також розширено підстави для звільнення з військової служби. Станом на сьогодні ці два законопроекти, вони знаходяться на стадії підписання президентом України, і з моменту підписання, і лише тільки тоді ці зміни стануть законом і будуть обов'язковими до виконання. За цими двома законопроектами, це одинадцять п'ятсот тридцять один та дванадцять сто чотири, ви можете слідкувати на сайті Верховної Ради, коли ж все ж таки їх президент підпише. Було вдосконалено саме частину третю, це пункт четвертий, в якому було передбачено, що жінки та чоловіки, які мають близьких родичів, та з числа осіб, які зникли безвісти або загинули під час збройної агресії, вони мають право на відстрочку. І ось там в одній із фраз, так ось пропали безвісти, вона виник на практиці дуже багато виникало з неї неясностей. Т Ц К трішки інакше трактувало, постанова п'ятсот шістдесят також так само ототожнювалося декілька понять. І от станом на зараз, так, от оцим законопроектом воно вдосконалена ця норма. І що передбачено? Тепер ось фразу «пропали безвісти» вони її замінили так, як має бути по закону, так, як чітко все регламентовано. А саме зникли безвісти за особливих обставин. І саме це свідчить про те, що не потрібно ніяких рішень суду, це потрібно так йти по процедурі внесення у відповідний реєстр за відповідною заявою. Тобто норма вдосконалена. Також цим законопроектом передбачено, що право на відстрочку будуть мати також особи, які були в статусі полонених, що підтверджується встановленому законом спосіб. І, до речі, ця ось норма стосовно полонених стосується не тільки військових, так, які були в полоні, а також і цивільних. Ці особи можуть служити лише за власним бажанням. До речі, коли буде підписаний цей законопроект, він опублікується, тоді Кабінет міністрів буде зобов'язаний приймати відповідні зміни до постанови п'ятсот шістдесят, так і в тому числі в додаток п'ятий, в якому передбачити, який все ж таки перелік має надаватися по цим декільком підставам.
І тепер, що стосується так закону України про військовий обов'язок та військову службу, ось цим саме законопроектом вже повернуто знову, що будуть рахуватися не тільки повнорідні, а й неповнорідні. Повнорідні – це ті, які повністю ви є спорідненими по батьку і по матері. Неповнорідними – це ви є спорідненими з братом або з сестрою лише або по батьку, або по матері. І якщо все ж таки президент підпише цей законопроект, він набуде статусу закону, тоді ви зможете звільнятися на підставі того, що навіть якщо загинули або зникли безвісти неповнорідні брати або сестри під час військової агресії. І тепер ми з вами підсумуємо. Як бачимо, станом на сьогодні на підписі президента України лежить декілька важливих законопроєктів, які пов'язані з розширенням підстав для відстрочки як під час мобілізації, так і для звільнення з військової служби. Ви можете слідкувати за законопроектами на сайті Верховної Ради, коли вони вже будуть підписані, так і опубліковані. Лише з цього часу ви зможете користуватися і оформлювати собі відстрочки або звільнятися з військової служби. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з питань мобілізації, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.